Церква празднує великое празднество память обновления, освящения храма Воскресения Христова в Ієрусалимі. Назвали Воскресение словущее, то есть некое распространяющееся по цілому світу о Воскресении Христа. Тот праздник великий, пам'ять того, що равноапостольний Константин і його мати Єлена впервые рішили восстановити восточні святині, котрі були знищені імператором римським у час, коли було волнення, і в 70-му році Тит і Веспасіан знищили святу землю і з нею і весь Ієрусалим. І знищили одноразово і древній храм Соломонов. Знищили все. Навіть само місто Ієрусалим змінили назву, щоб із-за тої агресії, яку проявляли тоді євреї, Рим розчитався з ними. По історику Флавію Іудейському, коло мільйона людей погибло в окруженому Ієрусалимі. Ужас той був предсказаний Ісусом, коли указували апостоли: Ісусе, видиш, які здання, яка технологія, які камні, якое великое, славноє. На їхнє удивлення, каже Господь, прийде час, тут ніч не останеться, камінь на камені, все буде зруйновано, розрушено. Так ся і стало. І от часи імператора Константина Єлена, його мати, цариця, знайшла животворящий крест Господній, що будемо вже святкувати завтра, на праздник Воздвиження Креста Господнього, і восстановили, или точніше побудували на місці, де була Голгофа, збудували храм Воскресіння Христового, котрому і донині на святу Пасху православну сходить з неба благодатний огонь, котрий запалює чудесно свічки у руках спершу патріарха Єрусалимського православного канонічного, а потім уже і в руках всіх остальних людей, котрі можуть або перепалювати, або чудесним образом такої радості всі сподобитися. Вот почему храм обновлення, освящення в Єрусалимі є праздник для всієї церкви по цілому світу. Но праздник обновлення, освящення і ми з вами пережили, коли в 91-му році Після розвала Совєтського Союзу ми разом ішли, голосували на створення незалежної України і 1 грудня проголосували за свою державу. І в той час ми прийняли рішення, оскільки були відогнані від старого собора, недостойно, без всяких умов, ми пішли на нове місто і збудували, по милості Божій, новий собор. І тепер у нас Ужгородський собор, новий кафедральний православний, тепер йде словущає інформація о воздвиженні Креста Господнього. І тот праздник для Ужгорода був іздревні свій праздник, не випадковий праздник. Тому і коли православних залишили без цього праздника, без храма, православні збудували новий і знову Хрестовоздвиженський православний нині кафедральний собор міста Ужгорода. Радость, коли збудується храм, велика. Не потому, що храм Божий – це лише стіни і територія, или закритоє, а в тому, що Дом Божий збудований свідчить про те, що сам Господь Духом Святим малював форму нашого собора нашими руками. Ми проєктували тут собор, проєктували всі форми. Ужгородський кафедральний собор не похожий ні на один собор у світі. По розмірам, по висоті, по ширині, по формам, по самій функціональності, то один з унікальних соборів, не по величині, але це собор собраний так, що він і став домінантою в новій частині міста Ужгорода, тобто головна фігура, головне строєння. І в саме внутрі в ньому два етажі, нижній етаж в честь Воздвиження Креста Господнього, а верхній в честь собора Божої Матері. А потому чудесно є сформувалося строєння, котроє закликало людей, як некое духовне убежище, утікнути від цього грішного світа і спрятатися в церкві, сховатися в церкві. І так ся стало, що тепер, коли тривога, то дві школи і два дитячі садики приходять, біжать теж у нижню частину храма символічно. І вони не тільки від зовнішнього, но й духовного сього світа угроз можна спрятатися саме в храмі Божому. А потому лиш просимо Господа: Боже, Як наші предки видержали, і нам поможи, бо лиш так поступаючи, видя радость духовну, котру мають істинні діти Божі, котрі являються храмами Духа Святого, і Дух Божий живе у них. Ми й тут діти Божі, і істинної канонічної церкви, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.